Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, понеділок, вечірній випуск. І почнемо ми з того, з заяви Ганни Маляр. А вона заявила, що українські Ганна Маляр, це щоб не було розмови, це заступниця міністра оборони. Да? Що заявила Ганна Маляр? Ганна Маляр інтригує, і вона заявила, що українські військові в тактичному плані переходять до контрнаступальних дій на деяких напрямках фронту. Ну, вона зазначила, що українські військові продовжують оборону і переходять в контрнаступальні дії, і продовжують оборону, яку почали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, друзі. А оборонна операція містить все – і оборона, і контрнаступальні дії. Ну, тому на деяких напрямках ми переходимо і перейшли до наступальних дій. Е, також Маляр е, зауважила, що епіцентром бойових дій залишається Бахмутський напрямок. Там українські бійці рухаються доволі широким фронтом. Вони досягають успіху та займають певні висоти і де-інде якісь населені пункти. При цьому російські окупанти перебувають в обороні та хочуть утримати позиції навколо Бахмута, друзі. На півдні Донецької області і не тільки області Запоріжжя противник також перебуває в обороні, там тривають бої місцевого значення. значення, да? Ну, заступниця міністра оборони також зауважила, що окупанти активно запускають різну дезінформацію про контрнаступ там, чи там, чи там. А ще ми наступаємо, вибачте, то не ми, я помилився, то ер де ка і Легіон Свободи російський, вибачте. Ну, вони у нас воювали за волю і за свободу України, тому і звик називати їх ми. Ну, наступаємо і в Білгородській області. Так що, друзі, все йде нормально. А наш міністр оборони е- Резніков в інтерв'ю японському виданню е- ен аш ка е- заявив, що влітку еф шістнадцять ми використовувати не будемо. Е- Вони не змінять ситуацію влітку, тому що їх просто-напросто не буде. А для... І ми тільки будемо готувати пілотів. А для підготовки пілотів ще знадобиться час. Тож Київ має домовитися з партнерами про забезпечення інженерів і технічного персоналу для техобслуговування та ремонт таких літаків. І Україна буде вже готова розмістити ці літаки восени, а восени і взимку почати використовувати. Так що, друзі, Ну, що я хочу вам сказати? Все йде по плану, все як і повинно бути. Е, я хочу подякувати вам за вашу допомогу, за ваші донати. Я вже казав, підрозділ ми вже снабдили. Ми тепер переходимо на нашу постійну роботу для наших воїнів. Там зараз, якраз на напрямку, де моє селище Велика Новосілка, там далі є офіційне повідомлення. Ви ж, ви ж знаєте, я нічого не видумую, нічого не придумую, я тільки коментую офіційне повідомлення. І ми далі про це поговоримо. Далі ми ще поговоримо про затримання журналіста як педофіла, про Ен Б У, те, що всіх взбудоражило, про картки. Про все це ми поговоримо. І про наш наступ. Так що ми, ми, ми повертаємося до своєї кожеденної роботи. І я хочу подякувати е, і Людмилі Бридак сьогодні відправила е, прямо посилочку туди, і, і Банюліс Вікторії, величезна подяка, Умновій Ользі. Це все постійно, ми всі працюємо одним, одним монолітом. Хтось е, о дев'ятій тридцять шість на Монобанк. Друзі, я не знаю, хто це перерахував на Монобанк, тому що там було без прізвища. Вибачте, Цимбалюк Наталія, Петухов Андрій на Монобанк, величезна подяка, Олекса Любов. Велика вам подяка. Ви тепер зрозуміли, я і вранці, і ввечері е, оголошую людей і е, висловлюю подяку, щоб не було дуже багато великої затримки. І ось на фоні всього цього, всього нашого наступу, нашої оборони, наших літаків, і знаєте, з усіх міжнародних установ, які всю війну демонструють свою тупість, безпорадність, від ООН там і інші, ну будь-які. Найбільше я, мені не подобається, я не можу переварювати і ненавиджу Міжнародний комітет Червоного Хреста. Ну це щось, це щось, ну це щось повністю російське. Це путінські посіпаки повністю. Вони спотворили всю головну функцію Міжнародного Красного Хреста допомоги, Хреста допомоги. Вони повинні допомагати жертвам війни, вони допомагають Путіну. Вони помагає, повинні допомагати тих, тим, хто підвірся агресії, вони допомагають агресору. Розумієте, вони, вони відкри, відкрито співпрацюють з агресором, урівнюючи його в правах з нами, з жертвою, да, на нас напали. Ну, закривають очі на концтабори, Оленівку згадайте, все інше, де наші сидять, вони там не були ні разу. По нашим вони ходять, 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 щось пишуть. Якщо олівець дали напівсточений, вони це вже пишуть, що ми порушуємо правила проти тих полонених. Ну, максимально огидна установа. Максимально, з не менш огидною очільницею, там очільниця також огидна, яка, яка навіть, ну, вона виглядає як, е, Russia Today, як всі кореспонденти Russia Today, вона і є звідтіля. Ви розумієте, я вже казав про полонених. Я вже, вже казав про полонених. Чому ми стільки використовуємо на них грошей? Ну, ось така ситуація у нас іде, друзі. Така у нас ситуація. Я вам дякую за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви ставите вподобаєчки, за те, що ви розповсюджуєте, обов'язково розповсюджуєте, без вас ніяк я не можу. Це ваша величезна допомога і мені, і каналу, і нам всім. Е, будь ласка, нажміть дзвоничок, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо разом, разом завжди. Вчора, позавчора розганялись дуже великі слухи, що тепер всі банки е, будуть збирати інформацію про наші картки, про наші перечисляння для ен бе у, про всі платежі фізичних осіб. Це не відповідає дійсності. Сьогодні відповів Національний банк України. Офіційно відповів. Ось що він пише. Інформація про те, що Національний банк України збиратиме дані про всі платежі фізичних осіб, не відповідає діяльності ен бе у. Що ще надо? Що ще надо? У листі ен бе у номер двадцять п'ять тире три нуль п'ять дроб тридцять вісім двісті двадцять вісім, який викликав резонанс у СМІ, не йдеться про фізичних осіб, друзі, не йдеться про фізичних, про нас з вами. Запитувані дані не передбачають збору інформації, персональних даних, фізичних осіб, нічого цього не буде. Національний банк, ну, він з метою такого посилення нагляду, а під час війни це е, посилення потрібно. І дуже потрібно. У нас дуже велика свобода, у нас дуже велика демократія під час війни. У нас війна, у нас гинуть люди, і гинуть не один-два за півроку, повірте мені, а набагато більше. Так от, е- з метою посилення цього нагляду на періодичній основі отримує узагальнену інформацію від банків еквайрів, да? Ну, від інших банків, хто там не, не Національний банк України, да? І там виборочне, там, якщо щось підозрили, ще щось, ще щось. Ну, при цьому фінмоніторинг по карткам, рахунках працює, як і раніше, все як було. Тобто, тобто блокування і перевірка рахунків фізосіб відбувається, все це йде в штатному, друзі, режимі. Все йде в штатному режимі. режимі. Е, йдемо далі. Йдемо далі. Дивіться.
Це вже пишуть всі, і російські телеграм-канали, пабліки, це вже пишуть багато наших. Це написав пост такий Олександр Ходорковський, якщо Ходаковський, вибачте, я Ходорковський сказав про того, що російський хороший русский, хороший русский, но для меня он плохой русский. Так от Олександр Ходаковський, це командир бригади, батальйону, не знаю, Восток, Восток, пам'ятаєте, ще з дві тисячі чотирнадцятого року він бувший там працівник Донецького Ес Бе У, і він перейшов туди, і він там, ну там різноманітні, різноманітні у нього відносини з усією, і з владою, і з Москвою, і з всіми, але він, он, він, він командує на, і як це, ну як це трапилось, на направленні, от там, де моє селище, де Вугледар, Вугледарське, Гуляйпольське пространство, це його командування. Да? І ось що він написав. Російські терористичні війська, війська, це вже наші коментують, да? Ось що він написав. Ситуація на Новодонецьком и левее в сторону Вели-, Великоновоселковки тяжелая. А Новодонецкая от нас находится, ну, километров, может, пятнадцать. Это там большой ставок, и мы все время ездили туда на рыбалку, чтобы вы понимали. Так вот, ситуация на Новодонецком э, и левее в сторону Великой Новоселки тяжелая. Противник, нащупав наши слабые места, наращивает усилия. Впервые на нашем тактическом участке увидели леопарды. Ходаковский побачив леопарди. Леопарди в степях України? Це як в тому анекдоті, тигри в степях України. Так вот, леопарды, как я и предполагал вчера, это Ходаковский пишет, почувствовав запах успеха, противник бросит в бой дополнительные силы. Это он про нас пишет. Только в районе Новодонецка зафиксировано до тридцати единиц бронетехники. Різні, там не тільки ж леопарди, там може і там може і Бредлі, там може будь-які. И вот что мы впервые увидели на фронте леопарды. Ситуация тяжелая. Но так Ходаковський, да? А, ці війська, і путінські, і МММські війська не знають, на якому напрямку відбудеться контрнаступ. Контрнаступ. На Вугледарському, да, там на Новодонецькому, чи на Гуляйпільському, чи піде на Бахмутському, чи піде на Пологи, незрозуміло. І вони кричать, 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 кричать. Вони тримають сотні кілометрів фронту, так?
І, і не знають, що буде. І не знають, що буде. І не узнають, друзі, що буде. Ніколи вони цього не узнають. Вони, вони потім прочувствують все це. Вони потім все це побачать, коли ми їх погонимо, як собак паршивих, друзі. Я ще раз вам дякую за вашу підписочку. Ви не забули, підпишіться. Ну і ще, друзі, останнє. Ну така от ситуація. Ви ж знаєте, видання «Вести», там, е, е, як этот, ой, забув, забув, забув. Гужва, Гужва, пам'ятаєте, Гужва такий, на, працював на Ахметова, працював на Януковича, він завжди був там, в партії регіону, потім він удрав. І ось це видання, воно, воно, блін, у нас працює. Ну як так може бути, я не розумію. Ну ось дивіться, в Києві затриманий журналіст, якого підозрюють в розтленні неповнолітніх дітей і зберіганні дітської, дитячої порнографії. Повідомляється, що задержаний Тарас Козуб, журналіст видання «Вісті». Встановлено, що тридцятидев'ятирічний чоловік неоднократно е- зв'язувався з неповнолітніми парнями по телефону і призначав їм зустріч в своєї, в своєї квартирі. Після чого, ну, після чого е- звершував по відносину до них, ну, ці ось ненормальні дії чоловіка, чоловіка, журналіста з, з хлопчиками, з малолітніми за винагороду. Ну, не знаю, можливо, хтось дав, брав винагороду і мовчав, але у виданні кажуть, що вони просто охерели від цього. Ну, я не знаю, від чого вони охерели, що не видно, не зрозуміло, непонятно. Та взагалі ці «Вести», ці всякі там дзеркали, це всі це дуже старі видання, це колишні видання, це такі видання, які працювали на комуністів, на кегебістів, на московський патріархат, на педофілів. Ось це, це старе треба гнати. І тоді буде у нас все, друзі, нормально. Зрозумійте це. І тоді у нас все буде нормально. Дякую вам. Дякую. Завтра вранці п'ять хвилин буде дуже цікавий. Про Соколову і ще де, десь про когось, про інших. До завтра. Україна переможе.